Друзі любі, будемо зараз молитися. Будемо молитися за Україну. Тому всі приєднуємося до нашої цієї молитви. Хай Бог нас почує. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа приходимо до Тебе і дякуємо Тобі, Господи, що у нас зараз спокій, зараз до нас нічого не прилітає, ми можемо знаходитися в безпеці і все, що нам потрібно, Ти нам даєш. Господи, але ми розуміємо, що йде війна, лється кров, гинуть люди. Господи, наші знайомі, наші десь хтось близький, вони там наражають своє життя небезпеці. Господи, і тому ми в такому переживанні, ми в такому, Господи, проханні до Тебе йдемо, Господи, почуй нас і прости нас, і спаси нас від війни цієї, Господи. І хай прийде Твоє зцілення на, на, для України, Господь, щоб закінчилась всяка корупція на всіх рівнях влади, щоб закінчилась брехня, щоб закінчились крадіжки, Господи, щоб керівники вони мали страх Божий, і щоб приймали рішення, якісь закони такі, які Тобі приємні, для народу буде польза. Господи, благослови їх в цьому, дай їм мудрості Твоєї. Боже, ми, ми просимо Тебе за всіх, хто допомагають Україні, Ти, Ти благослови їх, економіку їхню благослови, підтримай їхні руки, їхні серця, церкви їхні благослови, Господь, всі, хто жертвує, всі, всіх, завдяки кому ми маємо змогу благословляти людей продуктами. І, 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 Господи, це так неймовірно, така велика милість Твоя до нашого народу. Господи, благослови всіх медиків, які лікують поранених. Благослови, Господи, капеланів, які там служать цим людям, розказуючи їм про Бога, Господи, щоб до кожної, до кожного солдатика міг підійти капелан і нагадати про Твоє спасіння, Господи. Благослови цих людей, які там несуть Твою, Твоє Євангеліє на ту війну, Господь. Я прошу Тебе за всіх військових, Боже, за офіцерів, щоб вони приймали вірні рішення, щоб берегли людей. Господи, за всіх військових, щоб, які там зі зброєю в руках, вони там захищають нашу землю. Ти їх захисти сам від загибелі, від поранення, від, від всякого зла захисти їх, Господи, щоб живими повернулися додому, щоб не, щоб не отримали поранення, щоб полонені повернулися в свої сім'ї, Господи. Благослови також І росіян, дай їм страху Твого, щоб вони возненавиділи війну, щоб той Путін покаявся, Господь, і хотів миру. Господи, спаси нас від їхнього зла, від їхнього безумства, Господь. І ми розуміємо, що якщо це Ти даєш цьому право бути, то воно під Твоїм контролем і знаходиться. Дай нам терпіння, Боже, і правильно це все сприймати, Господь, і молитися за людей, бо ми розуміємо, що наші молитви Ти чуєш. Господь, і і цю молитву Ти чуєш, і, і благословиш, і захистиш всіх, кого ми знаємо і не знаємо, хто наражає своє життя в небезпеці, там на війні. За Рому ми просимо Тебе, щоб Ти його там беріг. Благослови, Господь. І всіх там захисти, благослови. Ми дякуємо Тобі і славимо, і вклоняємося Тобі, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.